Всім привіт! З вами Олег і це шостий Промпульс 23-го року. Нові умови для дорогих товарів та опту. Покупці, які скасовують багато замовлень та мають багато негативних відгуків, більше не впливають на ваші показники. Промоплата тепер і на Bigl.ua. Збільшили кількість причин для оскарження відгуку. Імпорт товарів став ще краще та інше. З 27 вересня покупці, які скасовують дійсно багато замовлень та мають дійсно багато негативних відгуків, не будуть впливати на ваш рейтинг. Тепер скасовані замовлення та негативні відгуки від покупців з рейтингом нижче, ніж 80%, не враховуються в показник успішних замовлень та позитивних відгуків. Раніше було 50%. Рейтинг покупця рахується по наступній формулі, де успішні замовлення – це всі замовлення покупця, які не були скасовані, а також за якими немає негативних відгуків. Проблемні замовлення – це замовлення, які покупець не забрав з відділення пошти, а також замовлення, за якими покупець отримав негативні відгуки. Детальніше про рейтинг покупця читайте у довідці. А якщо не знаєте, як бути в тій чи іншій ситуації з покупцем, запитайте пораду у колег у Facebook-спільноті для підприємців Prom. Посилання в описі і в першому коментарі. Наразі в кабінеті у вас є можливість оскаржити відгук по двох причинах. Проблема вже вирішена, та відгук містить нецензурну лексику, образи. Але тепер причин для оскарження стане більше. Не вдалося зв'язатись з покупцем. Вам треба буде надати інформацію про те, як і коли ви намагалися зв'язатись з покупцем. Завантажити скріншоти повідомлень з промчату, месенджерів та телефонних викликів. Покупець вже залишив відгук про цю покупку. Актуальна для замовлень дублікатів. В цьому випадку треба буде описати ситуацію та вказати номер замовлення дублікату. Технічна проблема з промоплатою. Наприклад, покупець не зміг оплатити через технічну помилку, не розібрався з лімітами тощо. Відгук стосується роботи служби доставки. Наприклад, негативний відгук через те, що Rozetka доставляла не 3 дні, а 10. Або на новій пошті розбили крихкий товар. В замовленні обов'язково має бути електронна накладна. Технічна проблема з безкоштовною доставкою від Prom. Замовлення зроблено в неробочий час або під час відпустки продавця. Звісно, якщо у вас це налаштовано. Будь ласка, не намагайтесь оскаржити відгук по цих причинах, якщо насправді причина інша. Такі відгуки ми розглядати не будемо. Але адмін каналу дуже любить розглядати кількість підписників на каналі. Чим більше підписників, тим краще.
Маємо для вас три чудові новини про імпорт. Часто постачальники прибирають з файлу товари, які закінчились. Раніше ці товари просто лишались без змін і начебто були в наявності, коли ви проводили мультиімпорт. Тож покупці могли замовити товар, а оскільки його немає, продавець отримував скасоване замовлення. Відтепер стежити за наявністю товарів при мультиімпорті стало простіше. Адже ви зможете обирати, що робити з товарами, яких немає у файлі, залишити без змін, відмітити, як немає в наявності, приховати чи видалити. Раніше це працювало лише з одним посиланням. Просто оберіть один з варіантів, наприклад, приховати товар. Зміни застосуються після того, як пройдуть всі імпорти до всіх посилань, крім першого. Тепер при імпорті у форматах YML та XML ви зможете обрати чи оновлювати переклад українською. Це буде корисно, якщо у файлі постачальника переклад не дуже і ви хочете самостійно перекласти товар. В налаштуваннях імпорту в блоці «Інформація, яку потрібно оновити», зніміть галочку з «Переклади», і тоді їх не буде оновлено. Ви зможете додати свій власний переклад, і він не буде змінюватись щоразу при імпорті. Ми додали нові теги для імпорту та експорту в форматі YML, щоб файл краще синхронізувався з розеткою та іншими каналами продажів. Ось ці теги. Ставте відео на паузу, бо на слух сприймати таку інформацію важко. Деякі з цих тегів дублюють ті, що вже були раніше, наприклад, Stock Quantity та Quantity in Stock. Однак через різне написання вони не підтримувались при імпорті. Тепер ви можете вказувати будь-який з варіантів. Якщо у файлі імпорту є і старий, і новий теги, пріоритет матиме старий Quantity in Stock. З 27 вересня покупці можуть безпечно оплачувати свої замовлення карткою на Bigl.ua. Цей спосіб оплати називається оплата карткою. Він увімкнувся автоматично тим компаніям, які використовують еквайринг від фінансової компанії EVA. Налаштування оплати карткою на Bigl в додатку Пром-оплати. Обробляти такі замовлення треба так само, як і замовлення з промоплатою. Для оплати карткою на Bigl діють ті ж самі умови, що й для промоплати на Prom. 0% комісії за еквайринг та компенсація незабраних посилок. Чому Bigl така крута? Окремий фільтр в каталозі, додаткові лейби на сторінках товарної видачі, додаткове виділення на сторінці товару з перевагами даного способу оплати. Більше інформації можна знайти у довідці Bigl.ua. А з питань по таких замовленнях звертайтесь на пошту s@bigl.ua.
21 вересня змінилися умови для дорогих товарів та опту. Опт чи дорогі товари тепер від 10 тисяч гривень. Якщо в замовленні декілька одиниць одного товару, що в сумі дають понад 10 тисяч гривень опт, або один товар коштує більш як 10 тисяч гривень дорогий, тоді за 10 тисяч гривень спишеться стандартна комісія. Звичайно, економ, більше продажів або турбо, відповідно до режиму, який ви налаштували. Плюс знижена комісія на залишок. Все, що вище, ніж 10 тисяч гривень. Її розмір залежить від режиму ProSale. Знижена комісія на залишок 1%, якщо налаштовано режим економ, 2% звичайний, 2,5% більше продажів, 3% турбо. За замовлення до 10 тисяч гривень списується лише стандартна комісія. Більше деталей, як завжди, у довідці. Посилання на неї в описі. Якщо хочете обговорити новини з колегами та подивитися приклади розрахунку комісії в таких замовленнях, ласкаво просимо до Facebook спільноти. Нещодавно ми сповіщали вас про те, що Rozetka внесла зміни в умови доставок. Тепер максимальна вага посилки 15 кг. З об'ємною вагою не більше 30 кг. Щоб ви не отримували замовлення з доставкою до точки видачі Rozetka з товарами, які не підходять саме під ці умови, запомніть вагу та габарити товару в характеристиках. Тоді покупець не зможе замовити товари, які не підходять по вазі чи габаритах. І ви уникнете непорозумінь з покупцями. Якщо ви працюєте як ФОП і хочете отримувати виплати по промоплаті на ФОП, то для цього треба підключити розрахунковий рахунок, а не ключ-картку вашого ФОПу. Нам відомі випадки, коли деякі банки обмежують виведення коштів з ФОПовських ключ-карт. Вони вважають ці транзакції переказом між фізичними особами, а не еквайрингом. Так, ви можете отримувати кошти на карту фізособи, але це не те саме, що ключ-карта ФОПу. Якщо ви ФОП, то тощо відкрийте розрахунковий рахунок фінансової компанії ЕВА. Тоді ці транзакції будуть проходити коректно. Від сьогодні, 5 жовтня, ми починаємо видаляти з каталогу Prom та сайтів компанії товари, що містять слова копія, репліка тощо. Повний перелік стоп-слів знайдете у правилах розміщення інформації. Список стоп-слів може доповнюватись. Це вимога Google, адже через ці товари Google блокує рекламні кампанії. Ми закінчимо видаляти товари до кінця тижня. Їх буде неможливо відновити після видалення, тому експортуйте їх, щоб зберегти інформацію. Якщо у вашої компанії є такі товари, ви отримаєте сповіщення в особистий кабінет. На цьому все. Бережіть себе. Па-па!